Я навіть не розраховувала на те, що я в той вечір залишусь там народжувати. Я сюди приїхала вже, здається, на шостому місяці вагітності. Все було добре. Але у мене почалися перейми. Так, це було зарано, на місяць раніше, чим це мало би відбутися. Я собі щось придумала, зараз переболить. І сказала, що у вас вже сім сантиметрів відкриття, лягайте, будемо народжувати. У мене тоді був просто шок. Тільки документи, більше у мене з собою не було абсолютно нічого. Родова діяльність почала зменшуватися. Потрясло, було дуже холодно. Щось мені знов колоть, щоб я прийшла до норми. Всім привіт! Я дякую, що ви завітали до мене на канал. Сьогодні я хочу з вами поділитися про те, як же ж проходили мої пологи у Норвегії. Народжувала я рік і три місяці назад. Переїхала сюди вже трошки довше, і зараз з вами поділюсь всім по порядочку, як же ж це було. Коли я сюди приїхала, я поняття не мала, куди мені звертатися, до яких лікарів, що мені з ними говорити. Я тоді мови взагалі не знала. З цим всім мені допомагали куратори наші. І перше, що я робила, це якраз таки їздила, здавала дуже багато <laughs> аналізів. Після того у мене були час від часу якісь зустрічі, і зазвичай мені приходили або смс на телефон, або просто у друкованому форматі на пошту додому приходили листи, і там була назначена дата, час і, відповідно, для чого ця зустріч. На У З Д я їздила тільки раз. Я сюди приїхала вже, здається, на шостому місяці вагітності, і зустрічей з акушером у мене було, ну, якраз, мабуть, мабуть, зустрічі три. Кожен раз я приходила на зустріч, мене слухали, брали аналізи, перевіряли мені тиск, спитали, чи все зі мною добре. До речі, оце, мабуть, три чи чотири останні зустрічі, дев'ятий, восьмий, сьомий і шостий місяць, з вами вже якби говорять про підготовку трішки, про те, як правильно годувати груддю, як правильно з дитинкою розмовляти, як з нею поводиться перший час, який емоційний і психологічний стан мами після родів. І це дуже хорошо. До речі, мій чоловік зі мною завжди ходив на ці всі бесіди. До початку вже родової діяльності, якби нічого такого цікавого не відбувалося, оце, що я ходила до лікарів, давала аналізи, да, все було добре. Але на восьмому місяці вагітності у мене почалися перейми. Так, це було зарано, на місяць раніше, чим це мало би відбутися. І я тоді дуже вагалася, я не знала, як мені правильно зробити. Чи я зараз просто їх дарма потурбую, можливо, це, ну, я собі щось придумала, зараз переболить, чи, можливо, все-таки треба їхати, і все-таки ми вирішили. Якщо навіть просто так, я краще поїду, перевірюся, мені скажуть, що все добре, і я поїду додому зі спокійною душею. І от ми поїхали в лікарню, мене оглянули і сказали, що у вас вже сім сантиметрів відкриття, лягайте, будемо народжувати. Звісно ж, у мене тоді був просто шок. Ну, і як ви думаєте, з чим я приїхала тоді у роддом? У мене з собою був тільки з боку чоловік, а з іншого боку тільки документи. Більше у мене з собою не було абсолютно нічого. Я навіть не розраховувала на те, що я в той вечір залишусь там народжувати. Так от, мене поклали до лікарні, підключили мені відразу ці всі апарати, прослуховування. Я не знаю, як вони називаються, але я думаю, ви зрозуміли. Чоловік весь цей час був зі мною, Він був на кріселку біля мене, йому навіть принесли подушечку, одіялко на ніч, щоб він не замерз. Уже коли почалася ця родова діяльність, до мене підходили час від часу, перевіряли серцебиття дитини, перевіряли, як я себе почуваю. Також дивилися, яке відкриття. І от з часом родова діяльність почала зменшуватися. Тобто відкриття вже не було сім сантиметрів, воно не збільшувалося, воно навпаки вже зменшувалося. Мене питала акушерка ще до пологів, чи хочу я епідуральну анестезію. Вона дала мені листочка, і там був вибір. Там, до речі, можна брати епідуральну анестезію, можна брати газ якийсь типу, який полегшує ці болі при переймах. І ще якийсь був третій варіант, правда, я його, якщо чесно, забула. От я тоді написала на цьому листочку, що я хотіла би собі епідуральну анестезію. Вже в, в пологовому я сказала те ж саме. Прийшов лікар і зробив мені цю процедуру. Це було безболісно, нормально. Правда, мене потім трохи потрясло, було дуже холодно, але, наскільки я знаю, це теж є нормою. Мене почав падати тиск, і я тоді побачила, як медсестра заметушилася, і це мені вже потім чоловік розказував, що він теж побачив, як вона справді заметушилася, почала щось робити, почала е, щось мені знов колоть, щоб я прийшла до норми, але вона своїм виглядом взагалі нічого не показувала, що щось не так. Вона реально була спокійна, просто вона почала швидше рухатися, щоб надати мені допомогу. І насправді це показало мені її професіоналізм. Справді, вона взагалі нічого не робила для того, щоб я стурбувалася, не почала панікувати, а вона просто спокійно робила свою роботу. І це просто дуже класно було, справді, мені дуже сподобалося, як вона працювала зі мною. Потім уже вночі, коли мене знову ж таки лікарі ходили, перевіряли, вони сказали, що відкриття вже немає такого, родова діяльність припиняється, це є небезпечно для дитини. І отут почалося. Мене почали стимулювати, пробили мені, як воно називається? Мішечок, <laughs> я забула, як воно називається. Ну, ну то таке. Мені його пробили, відійшли води, після цього вже почалися пологи. Тривали вони насправді недовго, багато лікарів приходило, дивилися, як це все відбувається. Коли дитинка вже народилася, її положили під лампу, так як вона була недоношена, щоб їй було тепленько, щоб вона зігрівалася. І вона була така малесенька, малесенька. Також її потім ще приложили до мене. Також мій чоловік перерізав пуповину. Йому запропонували, він погодився і перерізав. Це був також дуже цікавий досвід. Все насправді пройшло дуже просто, дуже спокійно, легко, казалось би, це ніби із ускладненнями, бо мене стимулювали, була припинена родова діяльність, була небезпека для дитини, але я себе ну, настільки спокійно відчувала. Я просто лежала, виконувала свою роботу, а лікарі, хоч між нами був мовний бар'єр, але вони все робили за мене і для мене. Мені було дуже спокійно в той момент. Ну, ще добре, що був чоловік. Вони мені, до речі, ще пропонували, можливо, тобі шоколадку принесли, можливо, тобі їсти принести, ще щось, може, ти хочеш. Після того, як я вже народила, нас перевели в іншу палату. В палаті у нас була я, ще одна жіночка, вона була якби напроти, але ми були Загорожені одна від одної. Ночувала я там, здається, здається, дві чи три ночі. Ще так як дитинка моя була недоношена, вони ходили і брали в нього аналіз на білірубін. І в нього була жовтуха, він лежав під лампою. Наскільки я знаю, в Україні лежать під лампою добрий такий цілий день для того, щоб, ну, добре так освітити дитину, щоб цей білірубін він знизився. Тут, до речі, вони недовго тримали, всього, здається, пару годинок. І далі знову брали на наступний день аналіз на білірубін, і якщо треба було, знов клали його під лампу. Так як це моя перша дитина, вони приходили до мене і дуже часто мені допомагали просто зі всім. Помагали мені передівати його, показували, як правильно, показували, як його правильно годувати. І так, і він був малесенький, дуже в нього не було сили смоктати. І якби брали молочко, наливали такий малесенький-малесенький стаканчик пластмасовенький і кормили його з стаканчика. І мені також з цим допомагали, і мені було дуже добре, дуже приємно, що в мене є така допомога. Бо чоловіку не дозволяли залишатись ночувати, то вночі приходили, мені допомагали медсестри. І вони мінялися дуже часто. Здається, ну, кожні дві години була якась нова медсестра до мене приходила. Вони були дуже лояльними, дуже тихенькими. Коли вони коли ти спиш, вони тебе не збудять, вони прийдуть собі тихенько, зроблять свою роботу, чи подивляться малиша, чи з ним все добре, поміряють йому температурку. Якщо бачать, що температурка якась низенька, положать йому грілочки, чи вкриють його сильніше і підуть. Тобто мене вони в цьому плані не турбували. Хіба що якщо я прокинусь, вони мене заспокоять, скажуть, все нормально, або запитають, як ти себе почуваєш, чи все добре з дитинкою, чи треба тобі допомога, і підуть далі. У мене ще також було над ліжком такий якби шнурочок червоненький, це така класна штука. Якщо мені будь яка допомога треба була, я просто собі тьорнула за цей шнурочок, до мене прийшли і допомогли. До речі, я ще не забулася сказати, відразу ж після пологів, коли вже нас перевели в звичайну палату, я була настільки голодна, мені запропонували їжу, я погодилася, мені принесли звичайна відварена картопля в телі. Я не знаю до цих пір, що то було за м'ясо, не знаю. І якась підлива. Я його з'їла. Просто воно мені так зайшло, таке воно мені добре було. Хоча зараз я, я не знаю, чи я б його зараз їла. Сам пологовий також виглядав дуже гарно. Все таке стильне, все таке новеньке, чистеньке. Прибиральниці прибирають дуже часто, дуже, дуже прикольно, дуже сучасно там все. Лояльно до тебе ставляться. Там деякі коридорчики фоткала, я зараз я прикріплю сюди відео. Також там була їдальня. В обід можна було взяти собі гарячу якусь страву. Правда, я про це дізналася тільки вже, мабуть, в останній день, а весь цей час ходила, перекушувала бутербродами, соками і всякими йогуртами. І вже на другий день, як я лежала в лікарні, тоді вже я попросила чоловіка, щоб він мені приніс деякі необхідні речі. Все одно там дуже багато всього з собою брати не треба було. Тобто ніяких халати я з собою не брала. Я... І, до речі, в халатах там ніхто не ходить. Взяли з собою звичайні спортивні штани, футболка чи кофта якась, і ну, це супер, і, і шльопанці. Да, оце таке вони беруть. Речі особистої гігієни там такі є. Оце тільки що я брала. І рушники, до речі, там для мене теж є. Я брала з собою тільки фена, зубну щітку, зубну пасту, гель для душу, шампунь, мабуть, все.
Все інше вони надавали. Вони навіть для дитини одяг і памперси на перший час теж надавали. Вже після того, як ми поїхали додому, нам все одно треба було ще їздити перевіряти білірубін, нам давали в'язаний одяг. Після того, вже як ми нас виписали із роддому, ми їздили ще декілька разів здавати білірубін, і нам всі ці рази давали постійно для дитини якийсь одяг, в'язаний одяг. Їхні старші люди, вони дуже полюбляють в'язати, і, в принципі, молодші люди, вони також полюбляють в'язати, віддають цей одяг пологові, і в пологовому вже їх роздають просто людям. І оце нам просто дісталось реально багато дуже тепленького одягу. І ще нам давали пледики, і ще нам давали бутилочки, і давали суміш, так що з цим теж дуже, дуже багато допомагали. За пологи ми заплатили ніщо, просто ніщо ми не заплатили. Нам ще й за те, що ми народили дитину, ще й прийшло потім теж так нормально грошей. За це теж дуже дякуємо. Потім, коли ми вже сказали, що нам немає чим їздити насправді в роддом, бо це було майже за тридцять кілометрів, ми сказали, що у нас нема машини, бо в нас ще тоді її не було. І вони відсилали до нас лікарів, які приїжджали додому раз на тиждень чи раз на декілька днів, брали кров у дитини на аналіз і потім в смс-ці відправляли нам результати. І якщо треба було, ми їхали і лягали під лампу. І, до речі, коли ми раз було таке, що нам все-таки треба було з дому зібратися і поїхати в лікарню. Ми пролежали там знову одну ніч, і там було так прикольно. Ще дні після пологів взагалі це дуже важко. Мені вдома було дуже важко. Ти погано спиш, постійно дивишся за дитиною, переживаєш, якось сама себе неспокійно відчуваєш. А я тоді приїхала в лікарню, ночувала там, і мені було так спокійно, так добре, я там відпочивала просто. Я знала, що тут є лікарі, що вони мені можуть допомогти, що вони мене можуть підтримати. І дитина там була під лампою одну ніч. На ранок ми знову ж таки зібралися, нам сказали, нам взяли аналізи, сказали, що все добре, і відправили знову додому. І після того вже, дяка Богу, ми не їхали лягати знову під лампу. Я не можу порівняти із тим, як це все проходить в Україні, тому що в Україні я не народжувала, тому я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. Насправді, медицина в Норвегії вже за ці півтора роки життя тут відкрилася мені з двох сторін. І дуже крута, і сучасна. Наприклад, як при пологах було, да, мені дуже сподобалось, просто дуже. Але з другої сторони, вона дуже така повільна. Їхні методи я не завжди можу сприймати, сприйняти для себе як правильні, бо я звикла трохи не так. Але я стараюся звикнути до цього. Якщо ви зараз вагітні, проживаєте в Норвегії і дуже боїтесь народжувати, не бійтесь, це дуже класно. Я отримала справді хороший досвід, і я, мабуть, якби мене запитали, чи народжувала б я тут ще, мабуть, да. Я б народжувала тут ще, бо це справді хороша країна для цього. Дякую, що ви подивилися це відео. Я дуже сподіваюся, що воно буде корисним для вас. І всім пока!